Вітаю вас, мої любі, маленькі друзі! Рада бачити на музичному занятті. Треба дружно привітатись, добрий день. Друзям гарно всім сказати добрий день. Ти навколо повернись, добрий день. Всім, хто поруч, посміхнись, добрий день. Це для вас, мої любі, моє музичне привітання. Але ж це ще не все. У мене є для вас приємна новина. Сьогодні на наше заняття завітала чарівна фея звуків і букв і дуже хоче з вами помандрувати. Хоче запропонувати помандрувати в музичну країну Звукляндії. На вас вона чекає, тож сідаємо всі зручненько, дивимось уважно, спостерігаємо і зустрічаємо нашу гостю.
Доброго дня, любі малята! Я чарівна фея із казкової країни Звукляндії. Ми будемо розмовляти, всі звуки вимовляти, голосно, чітко, вміло, щоб усі нас розуміли. Дуже багато звуків нас оточують і вдома, і на вулиці. А чи вмієте ви розрізняти звуки? А давайте зараз з вами спробуємо пограти. Ви будете уважно слухати і відгадувати, що це звучить. Так, звісно, це звук машини. Так, звісно, а це звук потяга. Так, а це звук музичного інструменту барабан.
Ну, а це ж, звісно, пташка співає нам свою пісеньку. І маленькі киценя ви, звичайно ж, пізнали. Молодці, малята!
Усі звуки, які ми чуємо, можна розділити на музичні і шумові. Музичні звуки – це такі звуки, які народжуються, коли грають музичні інструменти.
А шумові звуки – це звуки природи, дощ, вітер, грім. Це також звуки, що оточують нас кожен день. Скрипнули двері, цокає годинник, стукає молоток, або сигналить машина.
Отже, малята, ми з'ясували, які звуки оточують нас навколо. А з усіх звуків ми легко вирізняємо звуки людської мови. А де живуть ці звуки? Ви зараз дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то і він відпочиває. Що це, малята? Так, це рот. А хто живе у роті? Язик та зуби. Молодці, малята, здогадались. Отже, рот допомагає нам розмовляти. За допомогою рота ми можемо сказати дуже багато слів, які звучать по-різному, бо в них в цих словах є різні звуки.
Отже, малята, сподобалась вам подорож в чарівну країну Звукляндія? Тоді до наступних зустрічей. До побачення!
Ну що, мої маленькі, вам сподобалась подорож з нашою гостею? Я думаю, що так, тому що вона була дуже цікава, пізнавальна і багато чого дізналися про музичні і шумові звуки. І ще наостанок хочу запропонувати нам веселу пісеньку про дитячий садочок. Нехай вона піднімає всім вам настрій. Але ж час добігає кінця, тому до побачення! Чекаю вас наступного разу. До нових зустрічей!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.